Друзі, ви просили, я зробила. І сьогодні я з вами з радістю поділюсь простим рецептом ось таких от чудових, простих у виконанні домашніх цукерочок. Погляньте, друзі, які вони апетитні. Вони не лише дуже смачні та корисні, а й дуже красиві. І цю красу зможете зробити самостійно. Друзі, для приготування цієї смакоти вам необхідно всього 4 простих інгредієнти. І вже скоро ви зможете смакувати. Ось погляньте. Трішечки згодом я вам обов'язково покажу, як вони виглядають всередині. А зараз пропоную проходити на кухню і скоріше почати приготування. Друзі, а зараз я вам покажу, як вони виглядають всередині, тому ходіть ближче, зараз будемо розрізати. Так. Ось візьмемо одну цукерочку. Погляньте, яка краса. Правда? Ну, давайте. Шоколад хрустить, всередині горішок. Це я взяла з курагою. О, друзі, подивіться. Горішок, курага і чорний шоколад. Просто казка. Так що, друзі, з цього відео ви зможете готувати самостійно вдома таку смакоту.
Для цукерочок нам знадобляться 100 г суміші горіхів, 100 г кураги, 200 г шоколаду і 100 г чорносливу. Всі інгредієнти перед вами на екрані або шукайте в описі під цим відео. Отже, поїхали! Курагу і чорнослив перед цим я промила і просушила рушничком. Шоколад будемо розтоплювати, а горішки підсушені вже на пательні. Все готово! Приступаємо до формування. Дивіться, як це просто. Наше завдання – начинити кожен сухофрукт максимальною кількістю горіхів. Я беру цього разу чорнослив і курагу, але можна брати інжир, фінік, будь-які сухофрукти, які у вас є, які ви любите. Надалі ми ще поекспериментуємо, обов'язково приготуємо. Але дивіться, як просто все і швидко. Справиться абсолютно кожен. Тепер шоколад розтоплюємо, я це роблю в мікрохвильовці короткими імпульсами. Нічого не додаю, просто розтоплюю. І підготувала, бачите, дощечку, зверху пергамент, і так я буду класти до холодильника. Тепер саме смачніше. Кожну заготовку, нашу цукерочку ми щедро купаємо у шоколаді. І ось так легко перекладаємо, обтрушуємо зайвий шоколад.
І все швидко. Залучайте до цього процесу малечу, своїх коханих. Це все дуже смачно, просто і весело. І ось такі заготовки у нас вийшли. Все відправляємо до холодильника 30-40 хвилин, щоб шоколад гарно застиг. Головне дочекатися, друзі. І погляньте, яка краса. Я харчовим барвником це золотавим прикрасила, і дивіться, які вони апетитні. Такі шоколадні цукерочки можна легко запакувати і комусь на подарунок. Дивіться, я тепер розріжу з чорносливом всередині, погляньте, які вони соковиті. У мене чорнослив дуже вдалий цього разу, тому обов'язково ретельно підбирайте сухофрукти. Бачите, смакота? Тому, друзі, готуйте, смакуйте і не забудьте написати, чи сподобалось вам і чи любите ви цукерки такі.